Всім привіт! З вами Сергій Бабіч та Дивовижний світ веб-розробки. Перш ніж ми продовжимо, хочу подякувати усім, хто підписався, хто ставить подобайки та лишає коменти. Я вам дуже-дуже-дуже дякую, ви надзвичайно допомагаєте для просування мого каналу. Хто ще не підписався, будь ласка, не зволікайте, бо в кінці відео я буду на вас сваритися. Сьогодні ми дізнаємося, звідки в C S S математика, що станеться, якщо додати два пікселя і два відсотки, та що станеться з чмонією, якщо забрати у нього п'ятсот пунктів від його ширини. До речі, пам'ятаєте, як ваша вчителька математики казала вам, що калькулятор не завжди буде з вами в кишені? Так от, калькулятор тепер є у мене в C S S, в довбаному C S S. Отже, calc – це спеціальна функція в C S S, яка дозволяє розраховувати значення для властивостей на льоту, тобто під час життєвого циклу сторінки. За її допомогою можна вирахувати різні значення, наприклад, такі, які залежать від поточного розміру сторінки або від інших значень. Тож, менше балачок та вйо до коду! Синтаксис C S S функції calc максимально простий. Як і усі функції, він складається з імені функції, круглих дужок та аргументу, що до цієї функції передається. У випадку calc аргумент – це певний математичний вираз, який потрібно обчислити. Функція calc працює виключно з числовими значеннями і не може бути використана, наприклад, для конкатенації рядків. Результат calc можливо використовувати як значення для властивостей лише у тому випадку, якщо ця властивість підтримує числові значення. А числові значення можуть як мати одиниці вимірювання, так і бути звичайними числами. Також ми можемо використовувати calc для задання як самого значення властивості, так і частини цього значення. Операції як додавання, віднімання, множення та ділення. Якщо вираз містить лише операції додавання та віднімання, то при заданні математичного виразу ми можемо змішувати значення з різними одиницями вимірювання, але тільки у тому разі, якщо ці одиниці належать до однієї категорії. Такими категоріями є лінійні розміри. До цієї категорії належать безліч одиниць вимірювання, такі як пікселі, V H, пункти, E M, R M та багато-багато інших, а також відсотки. Кути – це градуси, радіани, градіани та оберти. Час. До цієї категорії належать мілісекунди та секунди. І числа – це звичайнісінькі числа, цілі та з плаваючою комою.
У множення та ділення є суттєве обмеження, а саме те, що тільки один операнд може мати одиницю вимірювання, а от другий операнд повинен бути тільки числовим значенням, без одиниць вимірювання. Для операції множення порядок операндів не грає жодної ролі. Коли ж ми говоримо про операцію ділення, то тут усе строгіше, і операнд з одиницею вимірювання може знаходитися лише перед знаком ділення, а після знаку тільки числовий операнд. І ще дуже важливий момент – на нуль ділити не можна. Це вам не вища математика. Наступним надзвичайно важливим моментом є те, що пробіли мають значення. Коли ви пишете вираз з додаванням чи відніманням, то оператор плюс чи мінус мають обов'язково бути оточені пробілами. Чому? Ну, бо якщо ви, наприклад, напишете ось такий вираз, то парсер не розумітиме, що саме ви хотіли написати. Чи то додати два значення, чи то записати окремо сто шістдесят піксел плюс десять V H, чи то ви видумали нову одиницю вимірювання пі ікс плюс десять V H. Тому, щоб такі вирази були зрозумілі браузеру, потрібно обов'язково використовувати пробіли. З просто ж негативними значеннями проблем ніяких не виникає, і ви спокійно можете їх використовувати. Для множення та ділення ця умова не обов'язкова, але заради читабельності та охайності коду пробіли варто використовувати і там. І ви можете написати їх скільки вашій душі завгодно, але навряд чи це додасть читабельності. Ці правила щодо пробілу стосуються виразів усередині круглих дужок. Якщо вам раптом захочеться поставити пробіл між ключовим словом calc та відкриваючою дужкою, то ви все зламаєте. А як щодо втиснути calc всередину іншого calc? Та, будь ласка. Тільки потреби у цьому немає жодної, і точнісінько такий самий результат ви отримаєте, просто використавши групуючі дужки. А у деяких виразах нам не потрібно і цього, адже calc послуговується тим самим порядком математичних операцій, який ви, я сподіваюся, вчили в школі. Нагадаю, операції множення та ділення мають пріоритет над додаванням та відніманням, тобто обчислюються в першу чергу. І тому наступні вирази рівнозначні. А ще вам ніхто не забороняє писати в calc не вираз, а просто значення. Але й не заохочує. А як щодо C S S змінних або ж користувацьких властивостей? Відповідь коротка. Так, можна. Звичайно ж, за умови, що значення в змінній задовольняє умові валідного числового значення, про яку ми вже говорили раніше.
Більше того, ми можемо використовувати calc і для задання значень для інших C S S змінних. А ще можна таким чином створювати вирази з відкладеними обчисленнями, тобто тримати в користувацькій властивості тільки вираз, а обчислювати його уже пізніше, безпосередньо в правилі. А тепер давайте подивимося, як C S S-калькулятори працюють на ділі. Скажіть привіт Чмоні, а можете і не казати, пішов він нахер, сраний окупант. Тому ми зараз будемо робити всілякі нелюдські експерименти над чмонією. По-перше, я задам чмоні десять відсотків ширини додатково. Після того я у нього десять відсотків заберу. Можу поділити на два і на три. Дуже прикро, що ми не можемо поділити чмоню на нуль. А от на десять можемо. Тепер давайте спробуємо зробити те саме, але з C S S змінними. Чмоня досі поділений на десять. Якщо я поділю його на один, чмоня відновиться до своїх початкових розмірів. Давайте подивимося, що станеться, якщо помножити чмоню на два. І ми получимо два чмоні. І можемо отримати навіть три чмоні. Тільки нахуя? Непонятно. Тому я заберу у нього п'ятсот пунктів з його, блядь, слізерину. І додам п'ятдесят процентів кредита в банку. От. Як ви можете бачити, це все працює і працює чудово. А чмоня вже не працює. Ну що ж, а на цьому чмоня робить дебільне ліцо, а я закінчую демо. На сьогодні у мене все. Дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, залишайте коментарі та обов'язково підписуйтеся. Якщо ви досі не підписалися, я вас знайду і змушу. Що ж, будьте чемні, донайте на З С У і па-па! Блять, пише.